Цей, наскільки ви знаєте, цей проект спільний Міністерства охорони здоров'я, Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил і благодійного фонду добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Без перебільшення, це є такий проект, який на сьогодні презентує всю, всіх медичних працівників, всіх учасників і медичної служби, яка бере участь на, на сьогоднішній день і брала участь в зоні конфлікту антитерористичної операції на сході України.
Причина була не в тому озброєнні, яке використовувалось, не в тих пораненнях, а в той проблемі, системній проблемі надання медичної допомоги. І отже, після Іловайська кожен намагався робити своє. Хтось віз сюди целекс з правдами і неправдами, хтось комплектував аптечки. Ми ж з колегами вирішили, що на системний виклик має бути системна відповідь. Виклик полягав дуже простий. Тобто тоді бійці везли дуже далеко, іноді сотні кілометрів по бездоріжжю Сходу до найближчих до Дніпропетровська, як правило, іноді до Харкова, іноді до Запоріжжя, іноді аж до Києва. Фаховими лікарями має бути якомога ближче до лінії фронту. Тобто треба вести не пораненого, а медиків к пораненому. І тоді ми почали створювати перший добровольчий мобільний шпиталь, це був вересень дві тисячі чотирнадцятого року. Вже у, на Покрову чотирнадцятого року ми зробили першу презентацію, а п'ятнадцятого грудня вирушили в нашу першу місію на Схід. Коли на Донбасі ми воюємо на своїй землі, то, як правило, двадцять, максимум тридцять кілометрів у вас є повністю обладнана цивільна лікарня. Те підігріта, помита, з водою, з світлом, з киснем. І розгортатись в полі там немає жодного сенсу.